Загроза наступу з півночі. Україна закликала Білорусь відвести війська від кордонів. А у Лукашенка розводять руками і кажуть, що нічого не знають. Ба більше, навіть звинувачують Україну у провокаціях. Водночас у Де Пе Се У повідомили, чи відбувалося переміщення техніки та нарощування військ на прикордонні з Білоруссю. Усі деталі розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Прикордонники наразі не фіксують переміщення техніки чи особового складу білоруської армії поблизу кордону з Україною. Ситуація по всій його лінії контрольована і ніяких провокацій зі сторони Білорусі не відбувається. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів речник Держприкордонслужби Андрій Демченко.
Всі складові сили оборони нашої країни повністю контролюють по всій протяжності від Волині до Чернігівщини, і якихось нестандартних ситуацій безпосередньо по лінії кордону ми не відмічали. Крім того, ми не фіксуємо, що в безпосередній близькості до нашого кордону відбувалося чи переміщення техніки, чи особового складу, або ж ну, таке суттєве нарощення підрозділів армії Білорусі. Але зважаючи, що Білорусь залишається в такій орбіті впливу Росії, ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, в тому числі щодо тих заяв і тих даних, які ми маємо, що вглиб території Білорусі все ж таки йде якесь переміщення техніки і особового складу різних підрозділів, певне нарощення. Сподіваємося, звісно, що у Білорусі вистачить здорового глузду не робити якихось необдуманих кроків щодо спроб дестабілізації ситуації на, на нашому напрямку, бо, звісно, наші воїни будуть давати відповідну відповідь тим особам, тим загарбникам, тим підрозділам, які спробують зайти на територію України з Білорусі. Загалом цей напрямок Білорусі, він для нас вкрай актуальний, важливий в напрямку посилення нашої оборони вже довгий час, і таким він і залишатиметься, допоки Білорусь підігруватиме Росії. Ну і, власне, саме з Білорусі також відбулося вторгнення, коли ця країна відкрила для російських військ свій кордон, а тепер намагається перекинути певну відповідальність на Україну, що начебто ми становимо загрозу Білорусі. Ні, Україна виключно обороняється і буде давати відповідь всім тим, хто спробує зайти на нашу територію.
Водночас Демченко зазначив, що останнім часом спостерігаються постійні заяви та військові навчання на території Білорусі спільно з підрозділами армії Російської Федерації. Це робиться для того, щоб Україна постійно тримала на цьому напрямку певні сили та засоби, а не перекидала їх на більш важливі ділянки фронту, де ведуться повноцінні бойові дії.
Загалом бачимо, що такими Такою риторикою, такими діями, в тому числі постійно проводячи навчання фактично на території Білорусі, напевно, не було такого періоду, коли б вони не анонсували якісь перевірку своїх військ або проведення навчань, в тому числі попередні роки спільно з підрозділами армії Росії, для того, щоб Україна тримала на, на цьому напрямку певні сили та засоби, а не перекидувала їх на більш важливі, де ведуться повноцінні бойові дії, фактично так стримуючи наші сили на цьому напрямку, це, власне, підігруючи тим самим Росії.
Речник Д П С У зазначив, що Україна посилює кордони з Білоруссю, щоб не допустити жодних спроб вторгнення або дестабілізації ситуації. За його словами, на напрямку кордону з Білоруссю перебуває особовий склад і техніка підрозділів Д П С У, Збройних сил України, Нацгвардії.
За тим, що відбувається на території Білорусі, активно стежать підрозділи розвідки і Міністерство оборони, і Державної прикордонної служби для того, щоб розуміти, наскільки ситуація змінюється, наскільки вона може бути загрозливою для України, для того, щоб всі наші складові сил оборони, які посилюють цей напрямок, мали можливість вчасно відреагувати на будь-які дії. Тому давайте так тверезо дивитися на ситуацію, вкотре Україна воює, Україна обороняється від загарбників, в тому числі і посилюючи кордон і прикордоння на напрямку кордону з Білоруссю, бо цей напрямок, ще раз зазначу, для нас також досить важливий, аби не допустити якихось спроб вторгнення або дестабілізації ситуації. На цьому напрямку знаходяться і підрозділи Державної прикордонної служби, і підрозділи Збройних сил, і Національної гвардії. І це активна взаємодія між всіма підрозділами, є військове керівництво, військові управління, які реагують на ті чи інші виклики на будь-якому з напрямків по всій протяжності кордону з Білоруссю. Ну і, власне, це е, наші технічні засоби, е, озброєння, яке м, використовується підрозділами на цьому напрямку. Це, звісно, особовий склад, який в тому числі має е, бойовий досвід, адже е, в рамках ротації, якщо говорити про підрозділи Державної прикордонної служби, хлопці вже е, були і на лінії фронту, і зараз е, обороняють кордон е, з Білоруссю. Ну і це укріплення інженерне як безпосередньо по лінії кордону, так і фортифікаційні укріплення в прикордонні для того, щоб Наші воїни мали можливість і укриття, якщо відбуватимуться обстріли з території Білорусі, ну і, власне, вести повноцінні бойові дії, аби дати відпір будь-яким загарбникам, які спробують заходити на цьому напрямку.
Нагадаю, що двадцять п'ятого серпня Ем Зе Ес України з посиланням на дані розвідки повідомило, що Білорусь стягнула до кордону з Україною свою армію та вагнерівців і проводить навчання у безпосередній близькості до Чорнобильської АЕС, а це створює загрози національній безпеці України та світовій безпеці загалом. У Ем Зе Ес закликали Білорусь відвести війська від кордону на відстань, що перевищує дальність ураження наявних У Р Б систем вогню.
За даними розвідувальних органів України, Збройні сили Республіки Білорусь під виглядом навчань зосереджують значну кількість особового складу, зокрема сил спеціальних операцій, озброєння та військової техніки, включно з танками, артилерією, ер ес зе ве, засобами пе пе о та інженерною технікою в Гомельській області поблизу північних кордонів України. Також зафіксована присутність найманців колишньої пе ве ка «Вагнер». Закликаємо посадових осіб Республіки Білорусь не робити трагічних для власної країни помилок під тиском Москви, а її збройні сили припинити недружні дії та відвести війська від державного кордону України на відстань, що перевищує дальність ураження наявних у ер бе систем вогню. Наголошуємо, що Україна ніколи не робила та не збирається робити жодних недружніх дій проти білоруського народу.
Телеграм-канал «Білоруський Гаюн» повідомляє, що Білорусь перекинула до кордону з Україною близько тисячі ста військових. Там зазначають, що війська розташовані на глибині до п'ятдесяти кілометрів від кордону. Перекидання військ та техніки почалося ще десятого серпня. Білорусь передислокувала до Гомельської області, зокрема, кілька гелікоптерів, чотири штурмовики Су двадцять п'ять, а також низку підрозділів з Бе Те ерами, танками та Зе Ер Ка Ес триста. Крім того, Мінськ відправив до Гомельської області спеціальні підрозділи «Альфа» та «Алмаз». Водночас у Гаюні вважають, що наразі кількість білоруських сил на Гомельщині не становить загрози для України.
Обратим внимание, что по данным белорусский Гаюн, группировка, сконцентрированная у границы с Украиной, составляет тысячу сто человек личного состава. И данное количество перебрасываемых к границе сил не несет угрозы для Украины. Также обратим внимание, что войска расположены на глубине до пятидесяти километров от границы. Мы считаем, что текущая эскалация обстановки на границе преследует информационные и политические, а не военные цели.
Нагадаю, що раніше Білорусь перекинула майже третину армії до українського кордону через те, що там нібито зосереджені понад сто двадцять тисяч українських військових. Про це заявив Олександр Лукашенко в інтерв'ю телеканалу «Росія», повідомляє Белта. Зокрема, за його словами, на українському кордоні розмістили білоруську армію, а також бійців спецслужб та спецпідрозділів.
Видя их агрессивную политику, мы ввели туда и разместили в определенных точках, так как это в случае войны и обороны было бы наших военных вдоль всей границы.
Более того, там работают спецслужбы, спецподразделения «Альфа», «Алмаз» и прочие. Самые подготовленные, они свою работу делают.
На його думку, українські війська у значній кількості перебувають на кордоні з Білоруссю, бо думають, що Путін знову буде наступати з цієї території.
Ясно, что они в Украине видели перемещение к нам. Американцы же им всю информацию дают. И подумали, что, как они сказали, Путин опять будет наступать с территории Беларуси. Из-под Гомеля, как это было в начале СВО. И они к ста двадцати тысячам начали перебрасывать военнослужащих. В ответ я вынужден был почти треть армии перебросить дополнительно на усиление того, что было.
Водночас Лукашенко закликав Україну і Р Ф закінчити драчку і сісти за стіл переговорів.
Давайте сядем за стол переговоров и закончим эту драчку. Она ни украинскому народу, ни россиянам, ни белорусам не нужна, она нужна им. Я не могу привести эти факты, они абсолютно закрытые. Где они в открытую говорят высокопоставленные люди, дословно. Пусть бьют друг друга украинцы, русские, пускай в этом котле все подохнут.
Примітно, що після заклику М З С України до Білорусі з проханням відвести війська від кордону, у Мінську заявили, що не отримували від Києва офіційних звернень щодо цього питання. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ Білорусі Анатолій Глаз, передають білоруські ЗМІ.
Официально такие обращения от украинской стороны ни в каком виде к нам не поступали. Мы лишь видели это сообщение на просторах интернета. Знаете, там хватает всякого. Так что мы сами были бы признательны, если бы кто-нибудь смог нам разъяснить логику подобных заявлений. Как, по нашему мнению, весьма замысловатую.
Ба більше, Глаз заявив, що нібито запущені над Білоруссю українські дрони та постійні провокації з українського боку, через що білоруські збройні сили нібито змушені виконувати завдання із забезпечення безпеки території Білорусі та громадян.
Получается, что руководство Украины запускает через территорию Беларуси боевые дроны, а неделю спустя на сайте своего МИД удивляется действиям наших вооруженных сил, выполняющих задачи по обеспечению безопасности территории Беларуси и наших граждан. В нашем понимании здесь все логично, особенно если учесть постоянные провокации на границе с украинской стороны, дислокацию группировки войск более ста тысяч человек, заброску в Беларусь террористов, их снабжение и финансирование, тотальное минирование приграничной территории и многие другие вещи. Но вы же понимаете, что это в рамках классической логики. А какой логикой руководствуется украинская сторона, мы не знаем.
Ну а поки Лукашенко шукає, откуда готовилось нападіння, Білорусь збиває російські дрони. Ба більше, білорусам навіть вперше довелося застосувати авіацію. За даними телеграм-каналу «Білоруський гаюн», о третій тридцять ночі один із Б П Л А знову залетів на територію Р Б Єлейському районі. Винищувач близько двадцяти хвилин ганявся за дроном, а потім над Гомельщиною пролунали вибухи і з'явився яскравий спалах у небі. Однак Лукашенко таки попередили: згідно із заявою Ем Зе Ес України, у разі порушення кордону українська держава застосує всі заходи для самооборони.
Застерігаємо, що у разі порушення державного кордону України з боку Білорусі наша держава вживе всіх необхідних заходів у порядку реалізації гарантованого статутом О О Н права на самооборону. При цьому всі скупчення військ, військові об'єкти і шляхи постачання на території Білорусі будуть законними цілями для Збройних сил України.
Про це раніше говорив і військовий експерт Олексій Гетьман. За його словами, є дуже чіткі пояснення, що у випадку нападу з боку Білорусі Україна, згідно з п'ятдесят першою статтею Статуту Організації Об'єднаних Націй, може завдати удару по території ворога.
Лукашенко чудово розуміє, що якщо ми завдамо удару по його армії, там армії в нього не залишиться. Тому розмову про те, що хочуть якось з півночі, Кирило Буданов дуже спокійно прокоментував, що цілком можливо, що для того, щоб розтягнути нашу лінію оборони, вони спробують розпочати якісь провокаційні, наступальні, локальні, будь-які дії на Сумщині, на Чернігівщині, на Київщині.
Водночас аналітик пояснив, що з точки зору живої сили окупантів більше, тому їм вигідно розтягувати лінію фронту.
Якщо вони будуть розтягуватися вздовж лінії фронту, і ми будемо розтягуватися, то ми будемо тонкіше, тому таке може бути.
Проте Гетьман заспокоїв: очікувати, що росіяни спробують захопити Чернігів, Київ, Суми, Харків не варто. Адже сили та засобів, які вони там концентрують, не вистачить чисельно захопити такі великі міста.
Просунутись ближче намагання будуть, спровокувати, розтягнути. Тому тут з Кирилом Будановим можна погодитись на сто відсотків.
А що ви думаєте про ситуацію на кордоні з Білоруссю? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.